Не дасте нам загинути. Військова операція на Чорному морі. Потребуємо вашої допомоги. Опустіть у склянку гірський кришталь. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Від учорашнього ранку до мене у ченнелінг просився дух Чорномор'я. Вчора ввечері у медитації Архангела Ханіїла мені показали вибух у Чорному морі і прийшла інформація, що духи Чорного моря просять про допомогу. Архангел Ханіїл подарував мені обеліск гірського кришталю для взаємодії із духом Чорномор'я. Далі розповідаю видіння і сон, якими із нами поділилася воїн світла Isara. У медитації Архангела Ханіїла я, взявши за руки разом із вами, велінням підняли з моря духів Чорного моря. Вони повстали великі і грізні. З ними повстав Посейдон. Хвилі були висотою з кілька метрів. Посейдон підняв свій тризуб і блискавки пронизали весь простір. Посейдон був грізним, а на воді були плями нафти. Свій тризуб він направив на Рашку і ще на одну країну і блискавками вдарив по цих країнах. Показали воду, розповідає своє сновидіння Isara. Верніше, замість води нафту чи бензин. Вона покриває всю поверхню і під нею немає життя, лише одна нафта. Потім, збираючи цей товстезний прошарок нафти, я побачила світло, побачила також Марію, Богородицю, із фонариком, яка також світить і показує, як врятуватись з того, що коїться зараз на планеті.
Показали, що тільки очищаючи землю і воду, а також просити і вірити в допомогу того, хто ближчий кожному по духу, це може бути і Богородиця, і ангели, і, звичайно, сама людина як суть повинна засвітити в собі світло, бо інакше спасіння немає. Рятуючи планету, врятуєте себе. Це слова Марії Богородиці. Але для порятунку ви можете звертатися за взаємодією до будь-кого із вищих сил, хто ближчий вам за вірою. Isara розповіла нам своє сновидіння щодо води на планетарному рівні. Бо планета Земля є нашим спільним домом, і у цьому нашому спільному домі все взаємопов'язано, а Чорне море, про порятунок якого нас просять його духи, разом із Азовським належить до басейну Атлантичного океану. тридцять першого жовтня у світі відзначається Міжнародний день Чорного моря. Починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року, Чорне море і усі його духи на Кримському півострові і в Україні проходять через власні випробування і страждання. Руйнуються чорноморські екосистеми, забруднюється вода, і за вторгнення окупантів і їхніх військових дій на морі гине підводний світ. І за підриву рашистами Каховської ГЕС у Чорне море потрапили великі обсяги прісної води, забрудненої добривами, паливно-мастильними матеріалами та стічними водами. Наруга окупантів над Чорним морем продовжується на Кримському півострові. У забрудненні Чорного моря присутній також езотеричний аспект. Чорні маги скидають у Чорне море свою магію. Дух Чорномор'я просить нас про порятунок, а я звертаюся також до мешканців морських населених пунктів. Вичищайте із ваших територій зрадників, які несуть біду і для вас, і для Чорного моря. Щодо військової ситуації на Чорному морі та чергових небезпек від окупантів для жителів приморських населених пунктів, із картами Таро взаємодіяла таролог Linda. Її прогноз почуєте після послання Духа Чорномор'я. Моє звернення – це звернення до твоїх співгромадян, до українців. Я люблю, ми любимо, коли ви отримуєте задоволення від взаємодії із нами, коли ви отримуєте задоволення від взаємодії із цілющою морською водою, із мешканцями чорноморських глибин. Коли ви пірнаєте із аквалангами, знайомитесь із чорноморським світом, ми відчуваємо гармонію від такої взаємодії.
А зараз ми потребуємо вашої допомоги. Потребуємо вашої допомоги в очищенні чорноморських вод. Очищенні від усього того, що потрапляє і виливається у води Чорномор'я у процесі ведення військових дій у вашій країні. Чорне море не лише омиває береги вашої країни, воно омиває й береги країни, яка з вами воює. Воно омиває береги також Болгарії, Туреччини, двох інших країн. Акваторія Чорного моря велика. І те, що забруднює її в одному місці, морськими хвилями переноситься по всій акваторії. Ми звертаємося до вас за допомогою, тому що самі не справляємося. Не справляємося із очищенням морської води. Не справляємося із збереженням чорноморських ресурсів. Ми звертаємося до вас із любов'ю, нагадуючи про нашу із вами гармонійну взаємодію. Ми даємо вам багато, коли наші ресурси не потерпають від руйнівних людських втручань. Зараз ми просимо вас. Ми любляче звертаємось до вас, щоб, промовляючи веління до стихії води, ви згадували у ньому і про очищення Чорномор'я. Ми вам вже вдячні тим, хто працює щоденно на очищення водних ресурсів. Ми вдячні. Отак краплина по краплині об'єднані енергії допомагають очищенню. І ще ми просимо вас включити у ваші звернення до Творця, включити нас, згадуючи Чорномор'я, очищати води Чорномор'я. Ми даємо вам багато і можемо дати ще більше, якщо наші ресурси будуть наповнені чистотою і здоров'ям. Ми просимо вас про допомогу, бо втручання, руйнівні втручання у водні ресурси Чорномор'я виснажують нас, морять і ведуть до загибелі. Ти бачиш, що я роблю зараз. Я сітками, енергетичними сітками витягую із чорноморських глибин усе те, що їх руйнує і вбиває. Ви можете лікувати нас кристалами. Опустіть у склянку із водою кристал гірського кришталю і промовляйте веління на очищення чорноморських глибин, на допомогу нам, духам Чорномор'я.
Що робити потім із цією водою? Можете пити, можете її давати пити вашим домашнім тваринкам, підливати ваші кімнатні рослини. Ми дякуємо кожному із вас за гармонійну взаємодію. Ми віримо, що ви нам допоможете, що ви не дозволите, не дасте нам загинути від забруднень. Дякую. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергій тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, оволодіти знаннями і вміннями очищення карми своїх колишніх втілень, карми стосунків. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Веління до стихії води із звертанням до духів Чорномор'я, а також посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео. Слухаємо Лінду.
Вітаю, друзі! Карти Таро показують, що наші військові, наше головнокомандування готують в Криму спеціальну водну операцію, а може і наземну. Вона готується таємно, тому ми теж не будемо розголошувати ніяких деталей. Але одне я вам скажу, що це буде дуже феєрично, це буде дуже швидко і це буде дуже сильно. Показують, що це так, я підтвердила мені карти, що окупована територія. План готовий, ждуть команди до дії. Наші міста, що знаходяться на Чорному морі, на жаль, чекає обстріли. Тут ворог готує дуже такий коварний план. Вони не залишили надію знову наступати, знову захоплювати, але цього не буде, не буде окупації ніяких великих міст. Захист по містам є, він буде спрацьовувати, але, на жаль, не на сто відсотків. Тому бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо ворог готує якісь сильні обстріли. У мене таке враження, я дивлюсь на карти, що вони готують якісь комбіновані обстріли. Мається на увазі на одне і те ж місто. Не так, що одним типом зброї, а різними водночас. Ще мені по Криму показують, що тут плани змінюються і вони трансформуються.
Був, як кажуть, А, став Б і трансформується В. І є запасні варіанти. Бо я бачу, що мені показують, що дуже націлене наше військове начальство на те, щоб зайнятися питанням Криму. І якщо навіть ми побачимо якісь і узнаємо, якщо нам скажуть про якісь нібито невдалі спроби, то це е, не треба брати до уваги, бо за цими буде дуже великий успіх. Інші території при Чорномор'ї, міста, які знаходяться на, на Чорному морі, що кажуть карти, що багато зрадників, колаборантів, багато людей, які співпрацюють з ворогом, зливають інформацію. І оці постійні повторні удари по цим містам свідчать про те, що треба містянам об'єднуватися і шукати самим цих людей, якщо це не роблять наші служби, які повинні робити. Допомагати треба. Треба усіх підозрілих, ну, давати на них інформацію, нехай перевіряють, бо це ваше життя. Мені показали, що люди повинні активно вступити в стан захисту себе. Карти показують, що всі міста, містечки, села, що знаходяться на березі Чорного моря, являються місцями сили. Що море дає, Чорне море дає вам захист, дає вам силу, тому бувайте біля моря і набирайтесь цієї сили. І дякуйте морю за те, що воно вас захищає.